Батька панкреатит вже 20 років. Він нічого не може їсти. Які рослини ви застосовуєте у вашому фітоцентрі при такому діагнозі?
Панкреатит – це захворювання підшлункової залози. Підшлункова залоза – це найнеобхідніший орган, який продукує інсулін і гормони, які сприяють перетравленню, власне кажучи, їжі тієї, яка поступає в шлунок, яка емульгується, так би мовити, печінкою. І чому ж ваш батько не може нічого їсти? Тому що тут треба дотримуватись дуже суворої дієти, не їсти смаженого, не вживати оцетів, вживати кисломолочні продукти, які сприяють тому, щоб утворювались ензими, ферменти, які сприяють перетравлюванню їжі. Ну, що треба сказати, що це складне і тяжке захворювання. І треба зізнатися, що лікувати його дуже тяжко, проблематично і тривало. Чи є у фітотерапії рослини, які можуть допомогти вашому батьку? Є. Насамперед ми застосовуємо нони. Це номер 6, номер 7, номер 12 і номер 9. Це випробувані нами впродовж десятиліть нони, новітні оздоровлені набори, які допомагають для лікування, власне кажучи, повернення функцій підшлунковій залозі. Ну і треба ще назвати такі лікарські рослини. Це пропобесан, який вживають по одній столовій ложці перед сном. Це стовпчики з примочками кукурузи, це спиртові розчини, це цмин пісковий, це настойка барбарису і це перстач срібний. Оці найкраще вживати по днях. Скажімо, перший день пропобесан, другий день стовпчики з примочками кукурузи, третій день барбарис і четвертий день перстач сріблястий. Обов'язково треба дотримуватись дієти. І я думаю, що ми допоможемо надійно вашому батьку, як ви будете ретельно дотримуватись дієти і наших пропозицій щодо лікування цієї тяжкої і проблематичної недуги.